Друзі, усім привіт! З вами, як завжди, вгості, і в цьому відео ми поговоримо про новий баг, який з'явився у нас в останньому оновленні, і я впевнений, що у вас щось подібне було. У чому суть? Значить, в останньому оновленні у нас з'явилася така багулька, коли ти намагаєшся зацілити супротивника, дати йому тичку між корпусом і баштою вже знищеного ворожого танку, то твій снарядик з незрозумілих причин кудись зникає. І, власне, на ваших екранах зараз подібна ситуація. Виїжджаю я, намагаюсь дати тичку в 60 ТП, але мій снарядик кудись зникає. І ви можете сказати, вгості, ну ти дав вертуху. Але дивіться на цю тичечку, шановні. Ідеально зводжусь, даю тичечку, а снарядик знову зникає. Пишіть обов'язково в коментарях, чи було у вас подібне, і що це може бути, що з цим робити. Це вже більше, звичайно, питання до ВГ, але дуже прикро не давати такі тичечки.